Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй.
Вітаю! Мене звати Майя Іванова. Я працюю на філії Кловська в середу, п'ятницю і неділю. Які ритуали? Ну, мабуть, <laughs> обов'язково філіжаночка смачної кави перед початком робочого дня. А якщо є час, круто поспівати свої улюблені пісні, доки чекаю учнів. Ну, якщо серйозно, мінімум за півгодини я маю бути на філії, підготувати кабінет, підключити апаратуру, перевірити свої плани. Якщо учні надіслали запит на нову пісню, обов'язково прослухати, проаналізувати, спланувати, з чого починаємо, в який бік рухаємось. Якось так. Як розпочався мій творчий шлях? Ну, мабуть, як і у багатьох музикантів з самого дитинства. Спочатку я закінчила музичну школу в рідному місті. Це була початкова музична освіта. А професійну освіту я отримала вже в Одесі. Я закінчила музичний факультет Південноукраїнського педагогічного університету імені Костянтина Ушинського. Що стосується саме творчого шляху, ну, починаючи з музичної школи, я була солісткою хору. Я виступала, ну, брала участь у всіх концертах, виставах, які відбувалися в місті, в музичній школі, в загальноосвітній школі. В підлітковому віці я стала солісткою вокально-інструментального гурту, керівником якого був мій викладач з вокалу, саме він мене туди і запросив. І, до речі, продовжила цей шлях в студентські роки. Була солісткою вокально-інструментального гурту з такою дивною і трошки смішною назвою «Остання стипендія». Звичайно, було безліч конкурсів, фестивалів, музичних вистав, мюзиклів. Я брала участь всюди, Куди мене запрошували, і навіть куди не запрошували, я сама ходила на кастинги. Тобто для мене це було дуже важливо. Писала свої пісні, виконувала їх. До речі, я і зараз трошки пишу, але вже частіше не для себе. Ну, якщо бути відвертою, то ні під час навчання в університеті, ні після його закінчення, чесно кажучи, я не мріяла про роботу викладача. Так тривало десь років 5-6, а потім доля так склалася. Я на той час працювала виконавчим директором одного з продюсерських центрів в місті Одеса. І викладач вокалу поїхав. Мені запропонували поєднати таку керівну посаду з посадою викладача. Тоді я вперше спробувала себе в якості викладача. Я була досить молодою тоді і, чесно кажучи, я кайфанула. Мені настільки це сподобалось, особливо коли ти бачиш результат своєї роботи, коли ти бачиш блискучі, щасливі очі своїх учнів, які вдячні тобі за те, що ти пройшов з ними цей шлях, за те, що ти вклав частинку своєї душі і рухався з ними цим шляхом до їх успіху. Ну, це дорогого вартує. З тих пір пройшло вже 25 років. Це, так би мовити, мій стаж викладацький, викладача вокалу. І за ці 25 років в мене було багато учнів. Я мала честь працювати з різними віковими категоріями, і з малечею, і з підлітками, і з дорослими, вже успішними людьми, які досягли чогось в інших професіях. Головне, що мені, можливо, хочеться зараз сказати, що кожного з них я пам'ятаю, я їх дуже люблю, я пишаюся їх досягненнями. Я пишаюсь тим, що багато моїх учнів обрали вокал своєю майбутньою професією. Ми готувалися до творчих іспитів в найкращі мистецькі виші нашої країни. Вони з успіхом їх складали. Багато з них вже є моїми колегами, чим я пишаюся просто безмірно. Я дуже рада дізнаватися завжди про їх успіхи і з нетерпінням чекаю нових учнів, щоб рухатись до нових висот. Звичайно, знайомимось. В першу чергу дізнаюсь, з яким запитом прийшов учень. Більшість з них найчастіше розповідають про те, що вони прийшли для себе, можливо, відволіктись від такого страшного сьогодення. Деякі кажуть, що прийшли за здійсненням дитячої мрії. Відбувається по-різному. Я обов'язково розповідаю, в першу чергу про нашу школу, про наші традиції, про наші правила, яким чином зазвичай проходить структура уроку особисто у мене. Розповідаю про необхідність базових навичок, над якими ми будемо працювати. Обов'язково фрагментарно це все показую, ми пробуємо разом з учнем це робити. Пояснюю, задля чого це все потрібно, ті чи інші вправи. Дуже, якщо, звичайно, погоджується людина, якщо вона нормально, вільно себе почуває, прошу заспівати або свою улюблену пісню, або ту, з якої б йому хотілося почати. Не завжди, звичайно, погоджуються люди, бо хвилюються, і це все зрозуміло. Потім відповідаю на питання самого учня, якщо вони є. Якщо їх немає, до речі, іноді сама наштовхую, тому що, знову ж таки, людина хвилюється і іноді забуває запитати дуже важливі для неї якісь складові. Якщо контент відбувся і учень може прийняти рішення тут і зараз і вирішує рухатись зі мною далі в світ творчості, то ми вирішуємо, звичайно, організаційні питання, шукаємо зручний час для занять, якісь початкові плани, вже перші наші кроки, з чого ми будемо починати, обговорюємо. Ну, приблизно таким чином. Взагалі вважаю, що кожна людина все своє життя має навчатися, розвиватися, вдосконалювати свої навички. І я, звичайно, не виключення. Я цікавлюся усіма новітніми напрямками, техніками, але в мене є таке тверде переконання, що найважливіше створити ту базу, завдяки якій можна потім робити вже будь-що і виконувати будь-які твори. Я маю на увазі базу, яка, мабуть, є загальною необхідністю для всіх, і для естрадних виконавців, і для народників, і навіть для академічного співу. Мова йде про постановку голосу, дихання, про вміння користуватися регістрами.
про артикуляцію і постійний розвиток робочого діапазону. Без цього, мені здається, даремно говорити про якісь новомодні сучасні техніки. А ось на основі цієї бази можна вже використовувати все, що завгодно, знову ж таки, залежно від запиту, від стилю твору, який ти хочеш заспівати, або від жанру, в якому ти працюєш. Кого можна навчити співати? Мені здається, що кожного, кого є бажання. Звичайно, що у людей різні можливості. Ми в цей світ приходимо з різними даними, які нам Боженька дає, але мені здається, головне бажання. Так, у когось на це піде трошечки менше часу, для когось потрібно набагато більше часу для того, щоб здобути всі необхідні навички і знайти себе, свою нішу в цьому виді творчості. Але мені здається, що немає якихось певних граней, цього можна навчити, а цього не можна. Буквально всіх, хто сам цього хоче. Наприклад, зараз в мене є учениця, доросла, красива, успішна жінка, яка прийшла за втіленням своєї дитячої мрії. Вона з дитинства мріяла співати, але якось, ну, якісь життєві події або не дозволяли їй, або вона сама не наважувалась. І пройшло зовсім трошки часу, і ми з нею випускаємо її власні авторські пісні. Тобто людина не просто здійснила свою мрію, вона її збільшила, вона її розвинула, і вона не зупиняється, продовжує рухатись далі. Я дуже щаслива, що я маю можливість їй допомагати в цьому. Зараз це відбувається, ну, з мого досвіду, якщо брати до уваги останні декілька років і ті події, які відбуваються в нашій країні. Найчастіше до мене приходять люди, щоб навіть не відволіктись, а знайти ту емоційну нішу, яка допоможе їм залишитись самим собою, відволікатися від цих страшних буднів, в яких нам доводиться жити, працювати і не зійти з глузду, як то кажуть.
Бувають такі моменти, як я вже казала, коли люди приходять за здійсненням своїх мрій, іноді приходять задля того, щоб підготуватися для вступу в мистецькі виші, щоб успішно здати творчі іспити. І в цьому ми теж допомагаємо. Це благородна ціль, і якщо ти дотичний до того, щоб здійснилася ціль, план людини, яка мріє стати професійним музикантом, вокалістом, то це круто. <laughs> Ну, за 25 років роботи і з такою кількістю учнів, яка у мене була, таких кумедних випадків, чесно кажучи, було немало. Якщо говорити про якийсь конкретний, ну, розкажу про той, який мені найбільше запам'ятався, мабуть, на все життя. Це було на зорі моєї викладацької кар'єри, якщо так можна сказати. Був гала-концерт в театрі імені Василька. І ми працювали номер з моїм учнем, до речі, дуетом співали. За постановку, а в театрах дуже часто частина сцени рухома, ну, то по колу крутиться. І за постановкою нашого номеру він з'являвся на сцені першим, а я мала з'явитися на першому приспіві. І ось прийшов мій зоряний <laughs> час, я роблю перші кроки за куліс, і у мене каблук потрапляє між цими стиками рухомої частини сцени і нерухомої. Я, звичайно, зупиняюся, у нього перелякані очі, бо він не розуміє, що відбувається. Я елегантно намагаюся витягнути каблучок, в мене нічого не виходить, і в процесі я не знайшла нічого ліпшого, ніж просто витягнути ніжку, зняти, звичайно, і другу туфельку, і боса попрямувала до свого партнера на сцену. Ну, чесно кажучи, так ми і виконували цей номер, але це вийшов вже не дует, а тріо: Саша, я і мої туфельки. Ну, мабуть, звичайна людина, жінка, щаслива мати двох дітей, яка трошечки розбирається в кримінальному праві, або я мама капітана карного розшуку, знов живе студентським життям в якійсь мірі, тому що моя донечка студентка мистецького вишу.
Людина, яка розбирається в новомодних іграшкових тенденціях, як каже моя онучка, ти не моя бабуся, ти моя найкраща подружка. Трошки сценаріст, трошки режисер, трошки керівник, трошки актриса. А взагалі, насправді, просто щаслива жінка, тому що поряд зі мною величезна кількість красивих, гарних, добрих людей. І це, мабуть, найдорожче. Шановні мої майбутні учні, я з нетерпінням чекаю вас на філії Кловська, як я вже казала, в середу, п'ятницю і неділю. Запрошую вас співати разом, розвиватися разом і отримувати задоволення від того, що ми з вами робимо. Лайк, колокольчик і підписка.
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих.